Гля. Штатно. Все, тепер це моя машина.
Боже, яка гарна машина. Колхозна, ну.
Дуже класно виглядає, якщо чесно.
Це Taliant. Це буде перша машина, яку тільки в київського поїзда виходять і тільки бачать, опа, новенька машинка, треба в неї сідати. Все, і ти чик-чик-чик, кредитчик платиш, коротше, все, я пішов.
Нам треба їхати на закупи. Місця достатньо тут.
Да.
Є столик відкидний, дуже зручно.
Нема? Рычажка.
Задні стеклопідйомники. Повноцінний седан для сім'ї.
Автомат. Клімат-контроль. Вісьмидюймова мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Карта ключ, підлокітник зручний, і в ньому дійсно багато місця. Найдешевший седан в своєму класі, ціна починається від шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Кредит знижка сімдесят п'ять тисяч гривень. Обладнаний літровим турбованим двигуном на сто кінських сил і автоматичною коробкою варіатор, а також механічною. Так. Дві комплектації є, Evolution та Authentic. Evolution – це топ, топова комплектація, Authentic – це більш простіша комплектація. Є на механіці і на автоматі, і одна, і друга комплектація. Диски двохколірні з алмазним шліфуванням. Передня оптика, денні ходові вогні C-Shape, передні парктроніки, противотуманні фари, задні парктроніки, камера заднього огляду і великий багажник об'ємом п'ятсот десять літрів.